Поговоримо про таку силу людського світу, як гроші. Гроші – це особливий товар. Товар, за який ми купуємо матеріальні речі, певні блага. Кожен з нас відчував та продовжує відчувати силу грошей. Ми чуємо про те, що гроші псують людину. Все-таки великі гроші – це велика спокуса. Саме грошам приписують появу людини таких гріхів, як жадібність, бажання мати матеріальні багатства, знехтування багатством людським, духовним, прагнення забрати собі побільше благ, заздрість, бажання чужих якостей, статусу, можливостей. Але все-таки гроші – це випробування. Саме вони швидше показують, яка людина всередині, чим наповнена. Вони дозволяють людині розвиватись, дають матеріальний достаток, значимість в суспільстві, але все-таки чим більше людина бажає їх, тим більше їх заробляє. Тим менше в неї залишається часу насолоджуватись життям, менше часу приділяти сім'ї, реальному відпочинку. Кожен сам має визначити, знайти для себе золоту серединку заробітку грошей. Вчимося побільше робити добро, будьмо сильні в любові, бо це багатство. Чим більше роздаєш любові, тим більше воно примножується. І пам'ятаємо, що щастя – це коли ти повертаєшся додому, а тебе там чекають.